Деревам на цій ділянці вже шістдесят років, каже директор Петриківського лісового господарства Іван Яловий. Аби визначити стан всіх дерев та чи вражені вони шкідниками, для цього на Дніпропетровщині триває лісовпорядкування. За словами науковця Петра Логінського, зараз на перевіреній ділянці не потрібно проводити ніяких заходів.
Я дивлюся на стан насаджень. Ну, проєктую прохідні, якщо повнота велика, вибіркові санітарні, якщо сухостой є. Ну, і тут задовільний стан, <laughs> тут такого нічого немає. Повнота поки що нормальна, відсталих у рості дерев немає, сухостою немає, захворювань теж немає.
Лісовпорядкування проводять кожні десять років. Аби отримати інформацію про стан лісового масиву, виділяють окрему територію, де має бути не менше двохсот дерев. Зараз фахівці обстежили нуль цілих шість десятих гектари, порахували дерева, виміряли їх діаметр та висоту.
Можу сказати, що в цьому лісі, де ми стоїмо, що поза моєю спиною, ми тут проводили прохідну рубку, і ми точно бачимо, що ліс є, ніде він не дівся, що лісники його зберігають. Є ділянки лісу, де були галявини, і ми зараз можемо проїхати і побачити хвойні насадження вже в мій зріст і вище.
Лісовпорядкування важливе, каже Іван Яловий. Завдяки отриманій інформації дослідники надають лісництвам плани проведення рубки чи висадки дерев або створення протипожежних смуг. У дві тисячі дев'ятому році згоріли шістдесят гектарів лісу, після чого залишки дерев зрубали і потім висадили нові.
Це вже можете бачити, ліс піднімається краще. Доповнення проводимо тридцять-сорок років. Щоб був такий ліс, це повинно пройти тридцять-сорок років.
Лісники кожної осені проводять інвентаризацію, перевіряють стан дерев, які з них прижилися. В разі нестачі проводять доповнення лісових культур.
Вони різновозрастні, да, тому що ми відпад іде по-любому, і тому ми вимушені кожен рік проводити доповнення лісових культур. На протязі літа проводиться догляд за лісовими культурами. Це трактор з дисками по міжряддях, убирає бур'яни, щоб сосні було сонце, краще вона росла.
Зараз всихання дерев на перевіреній ділянці мінімальне, але через десять-двадцять років цей процес стане інтенсивним через вік дерев, каже Іван Яловий. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.